Сьогодні спілкуємося про торгівлю на Bybit з телефону, як купити криптовалюту, як продати криптовалюту, як відкрити якусь угоду і як її закрити. Я вже взяв в руки свій мобільний телефон і залогінився в свій Bybit аккаунт. До речі, реєстрував його за посиланням з опису цього відеоролику. Або промокод зараз бачите у себе на екранчиках. Цей промокод вам дає бонус до 30 тисяч доларів під час реєстрації, доступ до торгового ком'юніті з ф'ючерсними сигналами, а також персонального менеджера. Аж три плюшечки особисто я даю вам. Для початку нам потрібно поповнити рахунок, якщо ви цього не зробили раніше. Якщо ви новачок і ніколи ще раніше не поповнювали свій Bybit рахунок, то робимо це за допомогою P2P трейдингу. Йдемо сюди P2P трейдинг. Далі обираємо кнопочку "Купівля". І нам потрібно купити USDT. USDT – це віртуальний долар, якщо хтось не знав. 1 USDT дорівнює 1 долар. Так, спочатку обираємо банк, на рахунку якого у вас лежать кошти. До прикладу, це хай буде от Монобанк, Приватбанк. Подивіться просто, скільки українських банків тут представлено. Натискаємо кнопочку "Підтвердити". Тепер обираємо суму в гривнях, яку хочемо витратити. До прикладу, хочу витратити 4,5 тисячі гривень. І нам показуються тепер ордери, починаючи від найвигіднішої ціни для нас і закінчуючи менш вигідними пропозиціями. Наприклад, от я можу купити 1 долар за 44 гривні 23 копійки, проте продавець мені, чесно кажучи, не внушає довір, тому що в нього було всього 3 ордери за останніх 30 днів. Якщо взяти, наприклад, другу і приплачувати 7 копійок за 1 долар, то в нього вже було 204 ордери, і з них 95% виконано. Оцей, в принципі, мене влаштовує більше. Тепер натискаємо "Купівля", вписуємо суму знову ж таки, яку хочете витратити, і кнопочка "Купівля". Далі переказуєте кошти з карти на карту, підтверджуєте, і буквально за пару хвилин продавець підтвердить отримання коштів і відправить вам ваші USDT. Тепер, як же ж торгувати на ф'ючерсах з мобільного телефону? Нам потрібно пройти до активів, далі перенести кошти з будь-яких аккаунтів. Як тільки ви поповните через P2P, це буде, вони перепадуть на аккаунт фінансування, натиснете "Переказ". Далі аккаунт фінансування і до єдиного торгового аккаунту. Саме з єдиного торгового аккаунту ви можете купувати криптовалюту, продавати її і відкривати угоди на ф'ючерсах. Переходимо до торгівлі. Тепер бачимо, що от на споті в мене вже відображається 50 доларів, і на ф'ючерсах також відображається цей баланс. В принципі, тут функціонал ідентичний, тому що є у вас на веб-версії ПК, ринкові ордери, лімітні і так далі. От, якщо вибрати спот, купівля, продаж, всі ці функції є. Тобто просто це все робиться безпосередньо з телефону з будь-якої точки світу, що набагато зручніше. І по ф'ючерсам.
Так само є налаштування маржі, от, ізольована маржа, крос-маржа. До речі, про ізольовану та крос-маржу у мене є окреме відео на каналі, раджу вам його переглянути. Підказка зараз буде у вас справа зверху. Ми розібрали там різницю між крос-маржею та ізольованою маржею. Повністю налаштування кредитних плечей тут доступно. Далі у нас доступні торгові пари. Тобто в пошуку ми можемо от писати якісь торгові пари. І, як я бачу, відкривання і закривання позицій аналогічно комп'ютеру. Просто один в один. До прикладу, виберемо риночну. Далі там 10% від депозиту, 10 плече, крос-маржа, натискаємо лонг. Так, але це досить мала кількість біткоїнів, хоча має бути 0,01. Далі натиснемо лонг, і в нас лонг позиція відкриється. От, до прикладу, хочу відкрити лонг по монеті XRP. От, натискаємо на свічечки, можемо тут також робити технічний аналіз на різних таймфреймах. Таким чином це все також буде відображатися. Далі переходимо назад. Хочу по риночній ціні, наприклад, відкрити лонг. Обрав риночна ціна, кількість і відкриваємо лонг. Натиснув лонг, натискаємо на кнопочку підтвердити, і тепер наша позиція відображається тут.
No battery, please charge.
От позиція, далі в мене є нереалізований мій PNL, це вже з вирахуванням комісії, тому що як тільки ви заходите в угоду, ви вже платите комісії біржі. Там маленький дуже відсоток, але він незначний і списується, тому обов'язково це враховуйте. І тепер можна так само тут налаштовувати take profit і стоп-лоси, або прямо зараз закрити по ринку, що я зараз і зроблю.
No battery, please charge.
Все, свою угоду я закрив. В принципі, сподіваюсь, по ф'ючерсам у вас питань немає, по споту у вас, думаю, також питань не має бути, так як тут все, ну, я це вам все розповідав вже дуже-дуже багато разів. Тому що саме перше правило в торгівлі криптовалютами – це не втратити, а вже потім заробити. А в мене на сьогодні все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!